Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні в нас будуть просто такі роздуми вголос, тому що нещодавно повернулася я з невеликої подорожі, де мала можливість поспілкуватися зі своїми колишніми одногрупницями з університету і провести такі, хороші розмови з усіма. Усім за 30, усі працюють, усі розумні, здібні люди. Але багато хто не розуміє, що робити далі. І сьогодні хочу поговорити про ціну бездіяльності. Cost of doing nothing. І насправді я розумію, що це навіюється цією всією нестабільністю у світі і війна в Україні. Незрозуміло, де ти будеш завтра з нестабільною ситуацією імміграційною, якщо ви в Сполучених Штатах, нестабільна ситуація з переговорами, якщо ви в Україні, і взагалі невідомо, що буде завтра. Відповідно, людина застрягає, не знає, куди їй рухатися. І тому в нашому організмі, в нашому мозку, звичайно, що є така реакція, що ми будемо просто чекати, тому що зараз не на часі щось вирішувати, рішення відносно освіти, кар'єри і тому подібне. Тому це є найменш ризиковий варіант. Та? Ну і це нормальна реакція на хаос. Тут з психологічної точки зору ми себе якось, напевно, зберігаємо свої нерви, нервову систему, психіку. Але справа в тому, що в такому стані перебувати, напевно, довго недобре, тому що тут навіть не справа в грошах і не в тому, що окей, треба знайти роботу, яка більше оплачує, а просто в твоєму відчутті, що ти робиш щось таке, що тобі приносить задоволення, що ти себе самореалізовуєш. І якщо ти довго почуваєшся в такому стані, де ти на роботі не робиш ті речі, які тобі приносять позитивну енергію, ти втрачаєш енергію. Якщо в тебе таке відчуття, що все на паузі і поступово ти втрачаєш відчуття контролю над ситуацією, це може бути небезпечно і приводити депресивні стани. Та? І з цього потім досить важко виходити. І такий статус-кво непомітно стає отакою пасткою, в якій ми застрягаємо.
І я в цьому відео не заохочую робити великі зміни, тому що великі зміни – це великі ризики, і не кожному це підходить. А хочу трошки поговорити про конкретні такі кроки, які вже можна сьогодні почати робити, щоб з цього такого статусу кво виходити. Ну, по-перше, подумаємо про те, що якщо у вас є бажання дослідити якусь нову професію, або почати займатися спортом, або змінити якусь свою дієту, не потрібно робити великих змін. Варто почати з чогось одного, з чогось маленького, що дозволить вам бути успішним вже завтра. Тобто цей маленький успіх, маленька перемога вам буде давати мотивацію та енергію рухатися далі. В даному випадку, пам'ятаю, ми говорили про професію бухгалтера, accounting. А можливо, мені сподобається, можливо, мені піде. А як ми можемо дослідити вже завтра, чи ця професія підійде для людини? Ми можемо взяти якісь безкоштовні або малокоштовні курси на сайтах, таких як Udemy, LinkedIn Learning, Coursera. А можливо, поспілкуємося з людьми, які вже працюють у цій професії, і дізнаємося щось для себе корисне. Поговоримо навіть з чатом GPT про вплив штучного інтелекту на бухгалтерську діяльність, чи ця професія зникне, чи, можливо, вона просто зміниться. І вже ці кроки нас будуть наближати до рішення, чи нам рухатися в цьому напрямку, чи не рухатися. От пригадую, коли в мене така ситуація була у 2020 році, я от думала, куди мені переходити з вищої освіти. І в списку професій був, пам'ятаю, Project Management. Ну, в той час багато хто з моїх Computer Science студентів переходили працювати на програмування, різні ці девелоперські посади. І я дізналася, що є людина, яка допомагає їм оці проджекти виконувати. Project Management, Scrum Master. І для того, щоб я дізналася, чи вона мені підходить, я поспілкувалася з людьми, які на цих посадах працюють, а потім пішла і почала виконувати завдання із курсу Project Management from Google, by Google Employees, і почала вивчати оці їхні OKRs, Objectives, Key Results, і досліджувати, як робити різні spreadsheets, таблички, таймлайни. І зрозуміла, що це все для мене буде не цікаво. Так, є аспекти роботи, які мені дуже цікаві, але оця така документація, відслідковування різних моментів. Це було б не для мене. Ну і в той час я вирішила, що викреслюємо Project Management і рухаємося далі. Ну і таким чином я потихеньку прийшла до того, що, напевно, з цих всіх опцій Customer Success Manager буде найкращий для мене. Ну і, власне, так і є, що я зараз працюю вже четвертий рік на професії, на посаді Customer Success Manager в HubSpot. І тут що важливо, я для себе такий великий зробила висновок, що ми часто свого життя не відносимося як до лабораторії. А наше життя – це лабораторія. Мусимо експериментувати, пробувати, що підходить, що не підходить, що працює, що не працює. А ми виросли в такому середовищі, в такому суспільстві, де все має бути правильно з першого разу. От здати екзамен має бути відразу на п'ятірку, або поступити відразу на бюджетний. А в житті не так. В житті насправді ми мусимо пробувати, рухатися, помилятися, і вже ці помилки нам будуть давати багато інформації. Тому я, якщо ви одне ще з цього всього візьмете, це те, що якщо ви зміните погляд на своє життя, на те, що ви повинні не думати 100 років починати якусь нову справу, а вже йти і пробувати, я думаю, що оце ціна бездіяльності, от якщо ви сьогодні не почнете, наприклад, то де ви будете через рік? А якщо почнете, то ви вже будете мати знання того, чи бухгалтерія, наприклад, для вас, або чи project management для вас. От, наприклад, якщо б я так і сиділа в вищій освіті, але я б не мала цього досвіду про те, як працює маркетинг, продажі, як працює оця велика глобальна компанія. Якщо ви зараз в такому стані, я заохочую вас почати мислити, досліджувати, робити якісь невеличкі кроки для того, щоб дізнатися більше про те, що вам підходить, що не підходить. І світ як є непередбачуваним і в такому нестабільному стані перебування, та в такому він і буде. Тому ми мусимо брати контроль в свої руки і робити те, що можемо вже сьогодні. Чого я вам і бажаю. А якщо вам такі відео цікаві, якщо ви додивилися до кінця, я зараз проводжу безкоштовні консультації по кар'єрному перезапуску, тому якщо вам цікаво, можемо поспілкуватися. Пишіть коментарі або мені особисто на імейл. До зустрічі!